Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Гаразд, час відсвяткувати наш статус профі! Так тримати! Пригощайтеся!
Мій шлунок готовий.
Це ніби сон! Я такий близький до своєї мрії! Нарешті я гратиму на одній арені з профі! Ікс-вежа!
Який крінж.
А, про що ти?
Я б вибрала кафе з кращим інтер'єром. Плюс тут чимось тхне.
Не будь такою! Це популярне місце. Я чув, тут смачно готують. А на десерт нам принесуть пудинг більший за твою голову. А... Ця мульті зовсім не така, як мульті в ефірі.
Мульті добре з нами.
Ти так гадаєш? Треба визнати, мульті чудовий блейдер.
Дякую, це треба викласти.
Вона змінює беїв, не кліпнувши оком. Веде прямі ефіри. Боже, що я роблю в цій команді?
М, що таке?
Нічого, хіба ти не холодна?
Секунду, треба запостити. До речі, не треба поспішати. Технічно ми ще не профі, знаєш?
А?
А щоб ми ними стали, нам потрібен...
Так, згоден.
Гаразд, чого нам бракує?
Того, що мають усі профі. І це бей-спонсор.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Бей-спонсор!
Усі профі повинні мати це. І це бей-спонсор.
Е, бей-спонсор?
Ти не чув про бей-спонсора? Не можу в це повірити. Увага! Кожен профі повинен мати спонсора. Спонсори забезпечують місце, де блейдери можуть готуватися до боїв. Блейдери завжди в полі зору, щоб спонсор міг їх розкручувати. Це угода, яка всіх робить щасливими. Це основні моменти.
Ясно, без спонсорів профі не існують.
Це база, тож запам'ятовуй добре.
А вже ж!
М. Передай реберця.
Так, шефе!
Завтра вирушаємо на пошуки спонсора. Їжте. М.
<laughs> Спокійно, друзі, я його знайшов.
М?
Справді?
Так, він пропонує вигідну угоду.
Серйозно?
Так, і хоче зустрітися завтра.
Круто!
М.
Не дочекаюся.
Я теж. Закладаюся, це велика компанія з офісом у хмарочосі.
Та-да!
Ого! Стільки поверхів неймовірно! Чого ми чекаємо?
Стій, це не тут.
Га?
Це он там.
Га? А! Тільки не кажи, що це та халупа.
Ха-ха-ха! Це двохсотлітній ресторан суші, друже.
Суші?
Увага! Комаба суші!
О, ні! Якщо це та вигідна пропозиція!
Тут можна замовити суші з квасолею.
Це тут роблять цю гидоту! Хто їсть суші з квасолею?
Я щось таке передчувала.
Це неправильно!
Привіт, друзі!
Кулінарний жах!
Гей, я тут! Ласкаво просимо команду Персона. Я Тайшо Суші, власник Комаба Суші.
Я Мейко Мійоден, секретарка.
Дякую, що завітали. Не уявляєте, як я цього чекав.
Він існує! Ви геній, бо подарували світові суші! Мені бракує слів, щоб висловити, який я вам вдячний! Мої улюблені з квасолею та вершками. Ще я обожнюю матча кудзумочі, а також з динею та прошуто!
Пані Мійоден, рятуйте!
Я дуже щаслива, що у вас такий палкий фанат.
Не таке спонсорство я уявляв.
Хай там як, я щасливий бути вашим спонсором. Свого часу я теж мріяв стати профі.
Справді, містере Тайшо?
Угу. Але я працював у крамниці і був надто зайнятий для цього.
На той час у вас не було капіталу.
Я віддався своїй роботі, створюючи незвичні поєднання смаків, як от суші з квасолею та вершками.
Схоже, я знаю, чому не було капіталу.
Але тоді я пообіцяв собі стати бей-спонсором і підтримувати команду, яка має таку саму мрію, як і я колись. Я вірю в кожного з вас.
Клас! Ми не підведемо!
Я не просто мрію, щоб ви стали профі.
О?
Моє найбільше бажання, щоб ви стали найсильнішими блейдерами. Тобто я хочу, щоб ви втрьох зійшли на ікс-вежу. Слабакам тут не місце.
Ага.
Перш ніж я дам згоду, я маю перевірити, чи гідні ви Комаба Суші. Вам треба пройти один тест.
Ви це серйозно? Так нечесно, ми вже пройшли відбір.
Лише один тест, так?
Зробімо це!
Зона тестування на горі.
Вау, це арена!
А це я відремонтував старе горище.
Завдяки чому знизився капітал.
Угу.
То тест це бій? Чого ми чекаємо?
О, ні, ти вже був на ікс-вежі, тож посидь, гаразд. Цей тест не для тебе, Джексоне Крос.
О! Як ви знали, хто я?
Перш ніж укласти угоду, я вивчаю гравців.
Це логічно.
Отож, Робін Казамі та Мульті Нана Іро, сьогодні ви мусите пройти тест, і він нелегкий. Кожен з вас битиметься з пані Мійоден, і хоча б один має виграти.
О, о.
Хлопче, що з обличчям?
Я трохи здивований. Ви певні, що цього досить? Ми ж профі, а це бій з аматором.
Боже, Боже.
М?
Сподіваюся, мені сподобається. Я до ваших послуг. Почнемо, як будете готові.
Фінальний відбір. Перший раунд.
Заждіть!
Що, що, чому ми не починаємо?
Чекайте, це нечесно! Чому це я не можу брати участі у цій битві?
Знаю, ти засмучений, але...
Знаєте, Джексон може взяти участь, якщо ми змінимо правила і мене переможуть двоє із трьох.
А?
Так усім підходить.
Як скажете, пані Мійоден?
Так, я за!
У такому разі будеш першим.
Справді? Залюбки!
Гей, зараз моя черга.
Хм.
Фінальний відбір. Перший раунд між Джексоном Кросом і Мейком Мійоден.
Це мій кіл Шарк. Тримай голову над водою.
Хм.
На старт, увага!
Три, два, один!
І вперед!
Такі швидкі.
Ну ж бо зроби це. Кілшарк!
Вона атакує. А?
Хм.
Сордрен нокаутує! Джексон Крос переміг!
Швидко ти, Джексоне!
М. Вона змінила кут перед ударом. Вона хотіла...
Мушу визнати, Джексоне, у тебе талант.
М.
Мило, тепер моя черга.
Так, щасти.
Другий раунд. Робін Казамі проти Мейко Міоден. На старт, увага!
Три, два, один. І уперед! Ха! Сайт Інсендіо, атакуй! Так, це наш бій!
Він розійшовся! Втратить витримку!
Сайт Інсендіо, давай!
Робіне,
О!
обережно, не плавай за акулами.
О!
Повільно.
Блуфенг!
О!
Кілшарк робить розлітання. Мейко Міоден перемагає.
Кілшарк шукає нову жертву, щоб встромити зуби. Вона вчепиться просто в серце суперника. Ви усі свідки сили Кілшарк.
О! О! Така сильна! Хто вона? А? Це, мабуть, жарт! Не думав, що вона така сильна.
<laughs> Ще пак, Робіне! Пані Міоден колись була профі.
Це дрібниці, пане.
Заждіть, ви були профі?
Після детального аналізу всіх стилів блейдингу я була впевнена на дев'яносто сім відсотків, що програю Джексону. Це з урахуванням похибки. Натомість імовірність програти Робіну була нуль відсотків.
Серйозно?
Я так і знала, у битві з Джексоном ви навмисне атакували так, щоб бій скінчився якнайшвидше.
Вона зробила це, бо точно знала, чим усе закінчиться? А!
Ви змінили кут за секунду до атаки.
А!
Я знав, що ви просто неперевершена! Якщо ви піддалися, значить бій недійсний! Нумо ще раз!
Це марнування часу.
А?
Порівняно з іншими компаніями-спонсорами, Комаба Суші маленька. Зійти на вершину Ікс-вежі – давня мрія власника. Команда, яку ми підтримаємо, має бути гідна цього. Якщо наші блейдери не пройдуть, ми змарнуємо час. Я протестую кожного, але в різний спосіб і використаю усю силу.
Золоті слова! Нас чекає фінальний бій.
Якщо Мульті не здолає мене у цьому раунді, ви всі провалилися.
Так нечесно! Хіба я мав шанс проти колишньої профі?
Робіне, поважай себе.
Мульті?
Ми використовуємо надсучасну базу. Колишня профі не проблема.
Думай, перш ніж щось сказати, Мульті. Я ретельно проаналізувала ваші матчі. Не секрет, що ти покладаєшся на Хелм Найта. На жаль, для тебе, вірогідність, що він поб'є Кілшарка, нуль відсотків з урахуванням похибки.
То це кінець?
Ось чому ви колишня профі. Якщо хочете змагатись у вищій лізі, слід постійно розвиватися. На щастя для мене, я розвиваюсь як блейдер, тому зі мною зараз єдиний і неповторний Ленс Найт.
У тебе знову новий бей?
Стає дедалі цікавіше. Третій раунд. Мультінана Іра проти Мейка Мієден. На старт увага!
Три, два, один!
І уперед!
О, що це таке? Він так хитається! Мульті провалила запуск?
Аж ніяк! Мульті навмисне зробила такий запуск!
Навіщо?
Визнаю, це було розумно, але боюся, фінал буде той самий. Ти теж відчуєш, що таке Блуфенг. Кілшарк, час показувати зуби!
О!
Що це?
Перрі? Я думав, буде прямий удар.
Ленс Найт так хитається, щоб уникнути зіткнення. Непогано.
Це ще не все. Ленс Найт доволі високий. А також він значно важчий за суперника. Розхитуючись, він зможе атакувати Кілшарка згори. Гадаю, час порибалити. Рейнін Ленс!
Ленс Найт перемагає нокаутом. Мультінанаїро виграє.
Так!
Хм.
Відмінно. Перемігши Кілшарка, ти перевищила мої очікування. Талант, який ти продемонструвала, вражає.
А. Хм.
Якщо Мульті виграла бій...
Це означає...
Mm-hmm. Mm-hmm. Команда Персона пройшла тест.
А.
Так!
Ви двоє мене лякаєте.
Тепер ми справжні профі!
Гайда на ікс-вежу!
Не забігайте вперед.
Юні блейдери отримали спонсора.
Тобто, як можна бути такою спокійною?
Справді!
Раз ви такі молодці, сьогодні я пригощаю для вас мегавеликі суші з квасолею та вершками.
Круто! М-м, смакота! Ну ж бо, Мульті, скуштуй!
Ні, мої смакові рецептори не витримають.
Гаразд, Робіне?
Ні, дякую, я зовсім не голодний.
Ви що, не скуштуєте суші, які я зробив для вас? Я певен, вам смакуватимуть матча кудзумочі.
Я не це мав на увазі.
У нас є і традиційні суші теж. Я уже оформлюю спонсорський контракт. Ви уже вирішили, хто з вас буде лідером?
Ми навіть не думали про це.
Хто з нас буде лідером? Це просто.
М?
Ми все звалимо на Джексона?
Оу, ти... Ти теж хочеш?
Звісно, я можу, але в мене багато роботи в сфері піар.
Гаразд, то що ж робити? А?
М-м- Хм.
А? Хм. Що, я?
Так, а хто ще?
Погана ідея, дуже погана, хай хтось інший!
Мій капітане?
Годі!
Це дуже почесна роль для блейдера. І, як на мене, ти підходиш.
А?
Тепер я можу закінчити реєстрацію.
А!
Ну що, малечо, тепер це офіційно. Команда Персона виступає за підтримки Комаба Суші.
Хм.
Так!
Ми усі згодні?
Можете використовувати арену скільки вам треба.
Також ми приготували для вас кімнати.
Я тут житиму? Клас!
Ну, я ж ваш бей-спонсор, хіба ні? <laughs>
Ні, так нечесно! Чому я маю жити з Джексоном? Ця кімната затісна для нас!
Вибач, у мене купа речей. М?
Це остання коробка.
Дуже вам дякую, хлопче.
Ну ж бо, Джексоне, скажи хоч щось!
Так м'яко.
Помовч!
Усе для прибирання. Сподіваюся, стане вам у нагоді. Бюджет у нас невеликий, тож прибирати доведеться самим.
А, звісно.
Гарні новини, я щойно приготував новинку суші з сиром і вафлями.
Я скуштую! Гайда!
А?
<laughs>
А, стій! Ні! Я не хочу!
Хм.
Три, два, один. І уперед! Я профі. Не можна весь час програвати. І уперед! Ну! Гаразд, і ще раз. Три, два. А? А?
Ти неправильно тримаєш пускову установку, тож скільки б ти не повторював, не вийде. А тепер покажи клас.
А?
Не можна грати самому. Нумо разом.
А? Мульті, ти крута!
А? То що, тренуєтесь? Тоді я з вами.
Круто, давай!
Так!
Я вже не граю.
Потрібен рефері.
Я не проти судити.
Дякую. <laughs> Ха-ха-ха. Гаразд, Робіне. Що тут у тебе?
Клас!
Це вони. Блейдери, що здійснять мою мрію після стількох років очікування. Цього разу вийде. Ми зійдемо на ікс-вежу.
Хм. Зараз буде потоп.
Я лідер?
Ти був ним раніше?
Так, але я був найсильніший.
Як старомодно.
М?
Сила не головне.
Лідер підтримує та згуртовує команду.
Хто сказав суші паті?
Вистачить усім.
Що я повинен робити? У наступній серії BEYBLADE X.
Пане директоре, ваш хід.
Так.
Робіне, записуй.